Просто подивіться на цього прекрасного фактурного актора і насолодіться приємними відчуттями, бо після цієї розповіді у вас навряд залишиться хороше уявлення про нього. Езра Міллер – досить відомий 30-річний актор. Можливо, ви бачили його у фільмі «Щось не так з Кевіном» або у підлітковій драмі «Переваги скромників» з Еммою Уотсон. Хтось любить його за роль Флеша, а хтось за фантастичних звірів. Та якою би не була ваша прихильність до актора, останні кілька років Езра поводить себе дуже дивно і навіть загрозливо для життя інших людей.
Control 131.
I'm being arrested for disorderly conduct?
Yeah.
Okay.
Що сталося і які саме вчинки актора шокують, розбираємо сьогодні на каналі ProCeleb. Мене звати Юлія, сідайте зручніше і поїхали. Та перед цим обов'язково підпишись, якщо любиш подібні теми, а також підтримай мене лайком та коментом. Після зйомок у першому своєму фільмі Езра покинув навчання у школі. Далі кілька фільмів і роль уже у більш відомій стрічці «Що не так з Кевіном». Тоді його вважали талантом, що сходить на Олімп серед інших зірок. Під час прес-туру фільму «Переваги скромників» Міллер розповів про булінг у школі. Це дуже вплинуло на нього і навіть приводило до страшних думок. Тому ось вам ще один привід бути добрими до інших. Також в цей час він зробив зізнання, що він квір, тобто людина, що не є гетеросексуальною або цисгендерною. Я не ідентифікую себе як чоловік, я не ідентифікую себе як жінку. Я ледве ідентифікую себе як людина, каже актор. У 2015-му він отримує роль у фільмі «Фантастичні звірі та де їх шукати». У 16-му вперше з'являється як Флеш у стрічці «Бетмен проти Супермена» на зорі справедливості. Того ж року у загоні самогубців вдруге бачимо його у цій ролі. Вона так йому личить, що на 2023-й був запланований вихід цілого фільму про Флеша. Та попри успішну кар'єру Езра розповів, що зазнавав домагань. Це трапилось з ним, коли він був ще неповнолітнім. Його тоді пригостили вином і запропонували надати деякі фізичні послуги в обмін на роль. Він відмовився, назвавши тих людей монстрами. З 17-го року можна відстежити його, скажімо, дивну поведінку. Починалось все ніби з жартів. На заході Комік-Кон у Сан-Дієго журналіст посеред натовпу запитав, чи той випив щось, і попросив його дихнути, а той у відповідь поцілував його. У 2018-му в інтернеті з'являється його дивне інтерв'ю на вечірці Комік-Кону, де він в образі героя Супер Маріо разом із друзями дає просто неймовірне інтерв'ю.
What is make whoopee?
Oh, me goofy!
Okay.
Oh, no!
Okay.
А у 2020-му мережу облітає жахливе відео, де Міллер душить жінку та кидає її на землю.
Learn it? Did you want to fight? Is that the deal? Whoa, bro, bro, bro.
Сталося це в барі в Ісландії. Джерело розповіло, що ситуація почалася після того, як нібито настирливі фанати зіткнулися з Міллером. Персонал вивів актора на двір, але, здається, фанатка вийшла за ним і жартома сказала, що могла б із ним побитися. Я думала, це жарт, але далі все вийшло з-під контролю. Він опинився на мені, почав мене душити і кричати мені в обличчя, чи хочу я бійки, розповіла сама дівчина.
Через 2 роки, тобто у 2022-му, дивна і небезпечна поведінка актора набула найбільшого вияву. Так, Міллер напав на відвідувачів караоке-бару на Гаваях. Актора занепокоїло, що відвідувачі почали співати пісню «Shallow» з фільму «Народження зірки». Езра почав матюкатись та відбирати мікрофон, а потім кинувся на чоловіка, який грав у дартс. За відчуттями, у мене це викликає і сміх, і жах одночасно. Просто якісь дивні тригери викликають таку неадекватну реакцію, але це ще квіточки. Його забрали до поліції, а витягнула Езру звідти під заставу пара, з якою вони жили в гуртожитку. І як ви думаєте, Міллер їм віддячив? Він повернувся додому і погрожував їх поховати. Викрав паспорт дружини та гаманець чоловіка. Пара звернулась у відповідні органи. Тоді Warner Bros. Та DC призупинили будь-які майбутні проекти за участю Міллера. Наступна витівка сталася знову на Гаваях через 3 місяці після арешту. Тоді актор кинув стільцем у жінку, від якого у неї залишився поріз на лобі. Ще одна жінка з Німеччини теж поскаржилась на Міллера. Вони мали короткі фізичні стосунки у 20-му році і залишались друзями протягом 2 років. Тож вона запросила його до себе у Берлін, але після цього пожалкувала, 20 разів просила піти і викликала копів. Справа в тому, що жінка не дозволила курити у себе в квартирі, на що отримала лайливі звинувачення. Після цього він обійшов її будинок, торкаючись усього та розкидаючи на підлозі листя тютюну. Батьки 18-річної дівчини звинуватили Міллера в домаганнях до їхньої дитини. Вони просять втручання суду, стверджуючи, що Міллер був пов'язаний з їхньою дитиною з 12 років. Мати говорить, що Езра чинив тиск на її дівчинку погрозами і різними забороненими речовинами утримував біля себе. Джерела, наближені до Міллера, повідомили, що актор називає себе то Ісусом, то дияволом, а цю дівчину Токату вважає апокаліптичною богинею-павучихою. Мати дівчини теж підтвердила про такі марення і дочки, і Міллера. Але тут не все так просто. У зверненні батьків до суду вони також наполягають, що Міллер вплинув на Токату, щоб та визнала себе небінарним трансгендером. Але сама дівчина після всього цього оприлюднила заяву в Інстаграм, де звинуватила своїх батьків у трансфобії та заперечила усі вище перелічені звинувачення. А поки ми переходимо далі, не забудь підписатись на канал та поставити лайк цьому відео. Та це не єдина 12-річна жертва Міллера. У 22-му році Езра погрожував одній сім'ї вогнепальною зброєю. Йому не сподобалось, що матір сімейства назвала своїх друзів племенем, і він звинуватив жінку у культурному привласненні. Потім слово за слово, і актор уже показав, що в нього є пістолет, і нібито сказав, такі розмови можуть призвести до дуже серйозної ситуації. Свідки стверджують, що Міллер також сказав наступне: «Ваша дитина має в собі велику силу, одного разу ви зрозумієте, що більше не маєте над нею контролю, і їй пощастило б, щоб хтось, як я, керував нею». На додачу він запитав, чи не хоче матір випити його крові, оскільки вона одягається в готичному стилі. Також під час спілкування з дитиною Міллер підсідав до неї, обіймав та торкався стегон, просив слідкувати за ним в Інстаграм. Пізніше він повернувся до них в костюмі ковбоя, щоб вибачитися.
Розслідування Rolling Stone показало, що 25-річна жінка та троє її дітей віком від 1 до 5 років жили на фермі актора. Це турбувало батька сімейства, а джерела зазначили, що умови життя для дітей там невідповідні. Остання витівка актора сталася 8 серпня. Його звинувачують у крадіжці зі зломом, де він вкрав кілька пляшок алкоголю. Через 7 днів актор зробив заяву, що переживає кризу і зараз лікується від складних проблем зі здоров'ям. Адвокати Міллера почали потроху вирішувати юридичну сторону всіх попередніх звинувачень та розплачуватися з ймовірними жертвами. У січні цього року Езра визнав себе винним у незаконному проникненні у будинок сусіда і крадіжці його алкоголю. Подейкують, що це пов'язують з виходом майбутніх фільмів, адже поведінка актора може негативно вплинути на касові збори. Суд постановив, що згідно з умовами Міллер відбуде один рік випробувального терміну та заплатить штраф у розмірі $700.